Всім привіт! Це серія оглядів запчастин для велосипеда Brompton. Сьогодні в руки нам попали ось такі алюмінієві анкерні пластини для стійок бризковиків Brompton. Спереду така пластина з'єднує єдину стійку з бризковиком, а ззаду, у версії без багажника, звісно, анкерні пластини фіксують передню стійку до бризковика та дві задні, під'єднані до роликового вузла. Замовляв на Алі за дванадцять двадцять. Опису по суті нема. Пише, що підходить для заміни оригінальних сталевих пластин Brompton. Також бачимо тут фото з вагою та два комплекти в продажі L та R. Тип L для велосипеда з багажником, R без. В мене повний комплект, так як взяв на всякий випадок, як то кажуть. Якщо у вас версія з багажником, достатньо буде взяти лише цю одну пластину. Щодо оригінальних компонентів, то ось цього кріплення в продажі немає. Воно продається окремо разом із заднім коліщатком за дванадцять дев'яносто дев'ять. А ось ці є, і ціна оригіналу дев'ять дев'яносто дев'ять за штуку, вага дванадцять і дев'ять грам. Є ще в продажі титанові від ті ай Parts вагою вісім грам за тридцять чотири вісімдесят чотири. І це всього лиш за одну штуку. Вага наших алюмінієвих пластин п'ять і два грам, вага цілого комплекту сімнадцять і три та дванадцять і шість без болтів. А вони тут, як бачите, сталеві. Ну і на кінець, як завжди, буду вдячний за підписку та підтримку мого каналу. Всі реквізити в описі під відео.